Віка, які в тебе є побажання для пасічників?
Гарної ціни на мед і поваги за наш труд.
Вся пасіка загодована, оброблена від кліща. Беру її і перепрошую, кажу, я хочу ще, <clears throat> щоб ти мені попрацювала. Цею вибраковкою топимо, там варимо чай, печемо картоплю. Дивіться, як віск у нас пішов. У нас зима, друзі. Повністю зима. Вся пасіка загодована, оброблена від кліща, пішла в зиму. От. А ми, ми в цей час, знаєте, коли ще є якесь вікно до новорічних свят, хочемо навощити, перетопити старі рамки. Хотів підкупити трохи рамок, але дивлюся, що ціна кусається. Так що таке по землі. Земля, бачите. Там кусочок маленький часнику посадяний. Тут спорано, там малина, там гарбуз буде, якщо все буде добре. От така от. Все відпочиває. Тільки селянин не має відпочинку, що зимою, що літом. Наступила зима, я ж вам тільки що показував, і багато дуже роботи є. Перша робота – це підготовка корпусів, навощування. Друга підготовка – виробництво таких корпусів. От, у мене свої форми є, я для себе і своїх хлопців, які в мене вже брали, всім зроблю. Тільки це буде пізніше. В даний час перепрошую рамки, хлопці. Перепрошую, ну це така більш-менш чиста. Бачите, беру її і перепрошую, кажу, я хочу ще, <clears throat> щоб ти мені попрацювала. Тому що ціна на мед не відповідає всім правилам. А купляти за сімнадцять гривень рамку не хочу. І перепрошую таким чином всі рамки. Оце я беру її, повністю прочищаю. О. Я вам так скорочено показую і розказую. От давайте поміркуємо. Візьмемо <clears throat> ціну на мед сьогоднішню. Ви скажіть, це нормально? Ні, це не нормально. Давайте візьмемо ціну на малину. Це нормально? Це не нормально.
Що я цим хотів сказати? Я хотів цим сказати, що тяжко виживати, тому і приходиться перепрацювати і казати, <clears throat> я ще хочу, щоб ти мені послужила, брати оцю прокаточку і натягувати, і далі пускати її <clears throat> в роботу. От. Все, ця рамочка вже готова до навощування. Що робити далі, я вам покажу, коли буду це робити, навощувати. А зараз що роблю? Вибраковку покажу вам. Бачите? Все, що старе, гниле, шашлями з'їдяне, страшне, все в дрова і в грубку. Тут, до речі, десь градусів десять, мабуть, тепла. Маю з двохсот рамок новенькі. Це прошлогодні. Ну, як прошлогодні? Весною брав. Що я вам скажу? Хотів би я таких купити повністю. Мені треба тисячу штук. От тисячу купити. Ну, мене не дозволяє карман сьогодні це робити. Весь мед стоїть. Все стоїть. Дружина у мене чистить корпуса, чистить рамки. Все зішкрібає і плюс топить віск.
Привіт-привіт! Вітаю в першу чергу. Ну і продовжуємо працювати. Зима, мали б лежати на дивані, дивитись телевізор. Ютубчик, а ми тут всі упорно працюємо. Так що якось так. Але що зробиш, якщо потрібно працювати? Відпочивати немає коли.
Скільки ти завчора зробила корпусів десятирамкових, прочистила?
Штук двадцять п'ять.
Ви представляєте, двадцять п'ять штук. Це кожну рамочку вона тако пошкрабила, почистила і все склала.
Ну, рамочки ж ми вибраковуємо, вибраковані рамочки ми перетоплюємо. Гарні рамочки підуть на наступний рік. Ось така, дивіться, вона гарна, вона піде на мед чи
Ірка, які в тебе є побажання для пасічників?
гарної ціни на мед і поваги за наш труд.
О.
А то труд, звичайно, як і у всіх сільськогосподарських виробників, важкий і постійний, а він чогось у нас в нашій країні він низькооплачуваний. Таке враження, що нас ніхто не поважає з нашою роботою.
Да?
Зараз будемо повністю загружати і зараз я вас ознайомлю, що ми пускаємо в віск. <clears throat> Покажи оцю рамочку. Бачите, це йде на воскотопку. Вічка маленькі, соті, і там буде.
Рамка чорна.
Да, я вважаю, що її треба топити. Це взагалі, взагалі всередині дирушка. А ну цю покажи. Диві, бачите? Бачите, її трошки життя побило. Ну не до кінця. Так, далі. А цю рамку зараз от ми взагалі перетопимо і відбракуємо.
Дивіться, який жах.
<clears throat> Вона якась така страшна. Бачите, Гофмана стінки, покажи, як Гофмана зроблені. Добиті, добиті планочки. Оце все відбракується, вона спалиться і все.
Дрова.
Дрова. Іра чистить корпус. Значить, дивіться, як ППУшний корпус чиститься, бачите? Тобто питань немає. Стамесочка робить свою роботу. Оце зараз все відчищаємо. Іра, легко воно відчищається взагалі?
Дуже добре відстає, відходить, все добре. Нічого не відпилюється з полів в самому корпусі, в принципі, воно не робить.
Така у нас грубка, тут рамки горять. Старі плодові дерева я повикорчував, порізав. Тут у нас картопля печеться. Нам її хватить пообідати. Далі п'ємо тут чайочок. От калина з медом і з шипшиною. У нас тут це все на пасіці росте. От така у нас тут кімнатка. Така. Тут одна кімната, яка вказує про те, що це жила така територія, бо все остальне в нас тут таке. Все робоче. Значить, ну, я хотів би, я хотів би всім подякувати і за перегляд, і сказати, що у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.